На початку цього року, четвертого лютого, зокрема, президент України Володимир Зеленський вперше в одному із інтерв'ю заявив, що готує велике перезавантаження владної команди. Ми думали, що це відбудеться швидше, сподівалися на це, стежили за цим процесом. Однак минуло відтоді аж сім місяців, місяців, і ось це сталося, як казав класик. На вашу думку, чому Зеленський вигнав наразі половину Кабінету міністрів і що невдовзі може відбутися? Власне кажучи, ми бачимо, що заміни відбуваються, але чи будуть зміни?
Перше, я вже не перший рік досить віддалений від владних кабінетів, і більшість, на відміну, на відміну від того, що було раніше, більшість своїх прогнозів або оцінок даю на підставі просто аналізу, не маючи практично жодного інсайду. Це, це треба розуміти, тобто це точно не підвищує вірогідність моїх прогнозів і оцінок, але ну, я думаю, що інформації достатньо, ну, чимало для того, щоб все ж таки якісь оцінки давати.
Так, безпосередньо, як ви аналізуєте ці процеси, що нині відбуваються у Верховній Раді, в уряді і в Офісі президента?
Е, дивіться, е, те, що е, є вплив подій в Україні на, на рейтинг провладної партії і самого президента, ми це знаємо, ми це бачимо, соціологію ми з більшою чи меншою регулярністю отримуємо. Ну, я, можливо, отримую трошки більше, бо ну, пов'язаний з певними політичними командами, в яких є закрита соціологія, і вони, вони її не оприлюднюють, а вони дають можливість ознайомитися. Тому точно є вплив на рейтинг. Є дуже невисока, невисокий рейтинг наразі правлячої партії. Президента він ще як верховного головнокомандувача, він ще більш-менш тримається, а владна партія падає і виглядає кепсько. Е, відповідно, треба, е, треба використовувати старий е, в Біблії описаний е, принцип, який називається цап відбувайло. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію, хто він такий і що. Це, це була е, нещасна тварина, на яку, так мовити, навантажували всі гріхи е, містян в Єрусалимі, зокрема, і е, відсилали її в пустелю зі своїми гріхами.
Так от, час від часу для того, щоб більш-менш повернути популярність, або принаймні, щоб оце падіння популярності менше зачіпало саму першу особу, яка насправді є, є наріжним каменем всієї, всієї нинішньої влади. Це треба, очевидно, робити. Вони не бачать зараз, тобто великих успіхів на, на фронті ми не маємо, біду в економіці маємо, проблеми з, з фортифікаціями, з усім решта відчуваються, проблеми в стосунках із партнерами також. Треба якимось чином показувати, що це все не проходить, не проходить повз увагу головної людини, так мовити, у владі, і вона якимось чином реагує на ті негативні тренди, які сьогодні склалися в політиці. Тому е, частину міністрів міняють. Друге питання, якщо би вас це цікавило, а чому тоді не всіх? Чому не відправити у відставку весь кабінет міністрів? До речі, про відставку Щигаля говорили вже не раз. Те, що він не є аж таким серйозним прем'єр-міністром, це факт. То чому, чому не зробити так? Думаю, я дві, дві гіпотези можу, можу висунути. Центральна і головна. Оці зміни уряду і відставка голови уряду не є аж тим рятувальним колом, яке, яке можна використовувати щоразу. Воно спрацьовує раз, е, можливо, два, але на довгому, на довгому часовому проміжку. А, і воно не може спрацьовувати постійно. Тому міняти прем'єр-міністра – це є останній, так би мовити, останній крок. Його, очевидно, потрібно буде використати незадовго до виборів. Тоді воно хоча б частково виконує свою функцію, що все ж таки більшість гріхів можна, можна е, перекинути на уряд. Я не знаю, наскільки це взагалі в нашому випадку працює, бо ви, напевно, бачили соціологію, що українці вважають, що е, країною керує Офіс президента і що він виконує більшість, е, більшість функцій, а не, а не уряд, так якби це мало бути за Конституцією. Але що факт, те факт, тобто це є спроби хоч якісь допомогти трошки підтримати рейтинг, який падає. І таким чином вони рухаються. За якими принципами вони відбирали, кого з міністрів відправляти, ну, це, я думаю, все як завжди. Тобто стосунки з Єрмаком, стосунки з, зі самим Зеленським, хто кому коли там в ліфті на ногу е, наступив і так далі. Е, я думаю, тут такі критерії, тому що, ну, це точно не, е, не критерії е, ділові, тому що є міністри ще гірші за тих, які, е, яких відправили у відставку. Я думаю, ще один, е, ще одна причина, чому, можливо, не відправляють е, у відставку Шмигаля, хоча, в принципі, першої достатньо. Але, наскільки мені відомо, пошуки більш-менш потужних, серйозних фігур на прем'єр-міністра е, мало чим успішним завершуються. Тобто ті люди, які дійсно є потужними, іти в цю владу не хочуть. На це є не одна причина, є які пов'язані з владою, є і ті, які пов'язані сьогодні з роботою правоохоронних органів, котрі вже можуть за, за будь-які рішення і так далі е, оцінити його як збитки державі, і порушити справу і потягнути, особливо це стосується НАБУ, і потягнути цього міністра або е, іншого е, якогось очільника, потягнути його в суд. Але факт, але є і головний, е, головна причина. Уряд не є сьогодні самостійним, він повністю працює під, ви ж пам'ятаєте, п'ять-шість менеджерів. Це команда президента в офісі. І саме ці люди, котрі насправді не мають ніяких конституційних повноважень, котрі не несуть жодної відповідальності за будь-які свої рішення, котрі ніде навіть не мають ставити свої підписи, тому що їхні підписи позбавлені всякого сенсу. Але при тому, при всьому, вони мають дуже потужний вплив на уряд і е, буквально ультимативно розмовляють що з прем'єр-міністром, що з, з віце-прем'єрами або міністрами. То є люди, я кажу, на тих, яких, можливо, суспільство би найбільше хотіло побачити на, на посту прем'єр-міністра, котрі не погоджуються сьогодні йти у владу, тим паче, що цій владі, це цілком очевидно, залишилося не так вже й довго.
Пане Карле, ви от згадали про п'ять-шість менеджерів, вже такі мемні ось ці п'ять-шість менеджерів. На одного поменшало, адже два дні тому Володимир Зеленський звільнив Ростислава Шурму, це один із заступників керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Відповідно, у багатьох виникло запитання, чому це відбулося, адже Шурма був одним із тих незамінних, подекуди доводилося чути, людей в команді глави нашої держави. Як ви розцінили таке рішення і таку відставку?
Дивіться, я думаю, що слід було би оцінювати це приблизно таким самим чином, як і відставки міністрів. Тобто економіка, за яку відповідає Шурма, особливо енергетика, за яку відповідає Шурма, вони знаходяться в стані, при яких доводиться навіть так званих ефективних менеджерів починати щось питати. Я думаю, що це одна із причин. І друга, на Шурмі дуже багато негативу. Знаєте, що б там не було, ну, я не думаю, що в країні є багато людей, котрі забули про ті сотні мільйонів, які були сплачені фірмі його брата за електроенергію, котра подавалася не в українську енергетичну систему. Ніхто про це не забув. Є, і це не єдиний, не єдина така ситуація, не єдиний його, так мовити, гріх. І, очевидно, на якомусь етапі кількість гріхів починає тягнути таким чином, що коли питають, так, кого звільнимо, щоб народ побачив, що ми тут з чимось боремося, то, очевидно, вже постало і прізвище Шурми.
Пане Карле, як ви розцінюєте те, що ми вчора бачили і сьогодні до у стіни Верховної Ради не приходила, не приходить частина вже нині звільнених міністрів і міністерок? Що це відбувається і чому, чому так відбувається, власне кажучи? Чи не варто це розцінювати, чи варто це розцінювати як такий плювок в інституцію з боку якраз уряду до Верховної Ради?
Це, про що я розповідаю, про розподіл влади при нинішній системі, це є плювок на Конституцію, на Верховну Раду, на уряд, який є повністю, як і парламент, так і уряд є повністю підпорядковані Офісу президента. І це цілком, це всім відомо, це ні для кого не секрет. Вони, до речі, навіть не дуже криються і не дуже намагаються це приховати. Тому така історія є.
Тобто, пане Карле, цим міністрам нема про що звітувати, чи все-таки на Банковій змушують це не робити?
Я думаю, що їм дозволяють не звітувати. Це не змушують, це дозволяють. Що це означає? Якщо цей міністр прийде і буде звітувати, то там все ж таки, як би там не було, є опозиція, яка почне ставити питання. І це буде, до речі, не тільки корупція далеко. Це є маса питань. У нас, в принципі, паралізовані головні е, державні інституції. Працюють вони вкрай, вкрай кепсько. Тому питань до цих міністрів більш ніж достатньо.
Е, Влада розуміє, що будь-який звіт міністра буде супроводжуватися озвучуванням цих питань і розкручуванням їх, принаймні в мережах і на опозиційних каналах, навіть при тому, що ці канали сьогодні, в принципі, такого цифрового ефіру в, в Україні не мають. Відтак, це ці відставки, замість того, щоб привести до позитивного, позитивного іміджевого ефекту, приведуть тільки до негативного. І тому з'явилася практика, вона з'явилася дуже давно при цій владі. Ніхто не звітує. Такого ніколи раніше не було. Ні, жодного міністра не відпускали, не відпускали у відставку без, е, без е, значить, е, звіту перед парламентом, без відповідей на питання, більш успішних, менш успішних і так далі, але все це було. Зараз ви бачите, що вони їм плескають долонь і відправляють у відставку, і це виглядає просто як анекдот. Або а якщо ви їм плескаєте, і вони такі успішні, чому ви їх відправляєте у відставку? А якщо не успішні, то, то чому ви їм плескаєте? І воно виглядає як анекдот. Але, але насправді це реально показує авторитет і роль, і місце нинішнього парламенту в системі української влади.
Пане Карле, як ви оцінюєте те, що зараз лунають заклики про те, що невдовзі буде створене Міністерство повернення українців, або ж, як раніше його називав президент України, Міністерство єдності? І хто його може очолити, чи маєте ви якісь дані, і чи це доречно?
Я не маю ніяких даних, не цікавлюся такими даними з міністерства цього, я можу тільки посміятися. Українці самі побіжать в Україну, якщо їм тут створять такі умови. Не їм. Якщо країна ця буде відповідно виглядати. Якщо вона почне бути ефективною, якщо тут е, почнеться економічний ріст і так далі і тому подібне, вона, е, вони й самі почнуть повертатися. Е, решту затягувати їх, е, ну яким чином? Ну, ну що, це ж не про немовляти йдеться. Доросла людина і так знає, що в Україні війна. Той, хто готовий розділити, так мовити, зі своїм народом оці тяготи війни, воювати і так далі, він би і так повернувся. Якщо він не робить цього вибору, це є свідомий невибір. І можете створити навіть, навіть уряд із повернення українців, але е, вирішувати питання він має абсолютно не таким чином. А саме тим чином, яким вони вирішувати питання просто не вміють. Тобто робити реформи, менше красти, е, налагодити роботу інституцій, дати, знаєте, елементарно розвиток економіці. Хто повернеться в країну, де е, постійно підвищують е, податки, і де, подивіться на, на дірку в бюджеті, яке, яка є сьогодні. І нічого для сприяння бізнесу не робиться. Я не знаю, чи, чи я колись в вашому ефірі згадував цю цифру, але ж вона дуже, дуже і дуже красномовна. Е, за роки Великої війни е, кількість компаній в Україні зменшилася на третину, а кількість карних справ проти бізнесу збільшилася на третину. Уявляєте собі ситуацію? Тобто ті, які якимось чином ще виживають, а я кажу про бізнес не дарма, бо бізнес – це ті, хто країну годує, хто дає людям роботу, хто дає їм е, можливість е, заробляти і щось витрачати, і якимось чином підтримувати економіку. Тобто ї-, компаній стало менше, а карних справ набагато більше, і це означає, що нікого в країні це не цікавить і не турбує, що той бізнес, який все ж таки вижив, незважаючи на нелюдські умови, намагається до-, дотиснути і вбити вже остаточно.
Пане Карле, завершуючи наше спілкування, чи були для вас якісь неочікування, неочікуванки, назвімо це так, в процесі ось цих замін протягом двох днів, які ми спостерігаємо? Зокрема, громадськість не дуже розуміє, чому відбула, відбулася відставка за власним бажанням, чому відбулася, відбулося написання заяви міністром закордонних справ про відставку Дмитром Кулебою. Сьогодні, бачимо, Рада призначила колишнього першого заступника глави ем зе ес Андрія Сибігу міністром закордонних справ. Відповідно, Дмитро Кулеба пішов на дипломатичний відпочинок, я так розумію. Чи це для вас стало неочікуванкою і чи були ще якісь?
Мене нічого не може здивувати в даному разі з простої причини. Бо я розумію, що людей як звільняють, так і призначають. Абсолютно не за ділові якості, а за щось геть інше. Це певні політичні мотиви, про які я вже говорив, піарні і так далі. І більше нічого тут немає. Кулеба – високопрофесійний дипломат. Щоправда, Сибіга також високопрофесійний дипломат. Е, попри те, Кулеба був неважним міністром, і Сибіга буде неважним міністром. А чому?
А чому ви так вважаєте?
Тому що вони, Тому що вони не міністри. І вони нічого не вирішують майже в зовнішній політиці. Всі ці, всі ці рішення приймаються в Офісі президента не завжди компетентними людьми, зокрема тим самим президентом, який точно не є людиною високої компетенції, е, ведуть більшу частину зовнішньополітичної роботи веде Єрмак, який вже точно не має жодних повноважень, повноважень на це. І це, це означає, що ви можете ці ліжка, тому даруйте борделі, пересувати хоч сто разів з одного кута в інший, нічого практично не зміниться.
Пане Карле, але натомість, як змінити цю ситуацію? Це потрібно, щоб відбулися якісь пертурбації в Офісі президент, президента, на Банковій, щоб, можливо, звільнили Андрія Єрмака, чи, чи що повинно відбутися, аби ось ця така кадрова політика була якісною, аніж просто такою голослівною і, і дещо, дещо ні про що?
Буде не Єрмак, буде інший Єрмак. Може бути більш потужний, може менш потужний, може з родичами в Російській Федерації в спецслужбах, а може без родичів в Російській Федерації в спецслужбах. Нічого це не змінить. Країною керує не Єрмак. Єрмак, так, він виконує багато функцій, має багато повноважень, але країною керує президент Зеленський. На ньому вся відповідальність за всі наші проколи, яких більше, ніж можна собі уявити. Тому будь-які зміни можуть відбутися в країні тільки в одному разі, коли тут пройдуть вибори. Будь-які. Чи то будуть вибори парламентські, чи президентські, не має значення. В будь-якому з цих варіантів переміститься центр влади, і це вже не буде, не буде всю політику визначати одна і та сама людина, яка, з моєї точки зору, не має ані компетенції, ані достатніх людських якостей для того, щоб керувати країною, тим паче в стані війни.
Почули вас, пане Карле, дякуємо вам за ці міркування, за включення до нашого етеру, за те, що пояснили, як бачите нині ті заміни, ті кадрові пертурбації, які відбуваються і в Офісі президента, і в Кабінеті міністрів України. Будемо стежити зі свого боку за цим всім, належно реагувати. Нагадаю для аудиторії, що спілкувалися щойно із блогером та політаналітиком Карлом Волохом. Пане Карле, на все добре і тримаймося.
До побачення.
Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Далі говоримо із заступником начальника відділу комплектування Волинського прикордонного загону, полковником Романом Кіндратом. Пане Романе, я радий вас вітати в етері. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, ми з вами, скажімо так, вже традиційно зустрічаємося в цій студії, аби обговорити, чому те, що в нас написано